Ну і президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Як повідомляє Fox News, посилаючись на Білий дім, лідери країн обговорили низку питань, зокрема війну в Україні та безпеку кордонів Сполучених Штатів. Зазначається, що Трамп вчергове висловив думку, що війна в Україні не почалась би, якби він був президентом США. Своєю чергою Трюдо зазначив, що Канада досягла дев'яносто відсотків скорочення перевезення фентанілу у США з Канади. І українці по всьому світу проводять акції якраз до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії. Вони закликають продовжувати підтримувати нашу країну в боротьбі з російським агресором. Загалом у межах кампанії Stand with Ukraine Світовий конгрес українців зареєстрував понад чотириста п'ятдесят подій. У США мітинги відбулися в Вашингтоні та в Чикаго, у Берні, а в Швейцарії понад дві тисячі людей взяли участь в ході солідарності, а в Брюсселі відбувся благодійний концерт, кошти з якого передадуть українському мобільному шпиталю. Подібні акції пройшли також в Австрії, Угорщині, Хорватії, ПАР та інших країнах. І нова редакція американської угоди про корисні копалини жорсткіша за попередню. Україна отримала оновлений варіант напередодні. Про це повідомляє ен ве, посилаючись на п'ять осіб, які працюють над новою версією. І от, за їх даними, угода охоплює не тільки мінеральні копалини, а й газ та нафту. І для управління ресурсами США пропонують створити фонд і закріпити за собою сто відсотків його власності. Розмір фонду американська сторона пропонує встановити на рівні п'ятсот мільярдів доларів. Не оминули і тему окупованих територій. Зокрема, в угоді йдеться, що в разі їх повернення Україною частка надходжень звідти до створеного фонду становитиме шістдесят шість відсотків. Що ще важливо, американці вважають угоду суто комерційною, виносять обговорення питань гарантій безпеки за межі цієї домовленості. І також США не хочуть брати на себе жодних зобов'язань щодо інвестицій.